Економічна стійкість прифронтових громад, підтримка малого бізнесу та необхідність системних державних рішень. Ці питання стали ключовими під час онлайн-конференції Асоціації прифронтових міст та громад України. Сьогодні прифронтові громади об'єднуються, щоб їхній голос був почутий на державному рівні. Асоціація вже стала майданчиком, де спільно формують позицію регіонів, які живуть і працюють в умовах постійної небезпеки.
Ми створили її як інструмент захисту інтересів громад, які живуть поруч з війною. І за цей час ми довели, що голос прифронтових територій може бути почутий. На платформі асоціації об'єдналося вже понад 300 прифронтових міст та громад, і ця кількість зростає щодня.
За словами Ігоря Терехова, за час роботи асоціації вдалося досягти конкретних результатів. Прифронтові громади відстояли додаткові надходження до місцевих бюджетів, підвищення доплат освітянам та закладання коштів на збільшення зарплат медикам. Вперше проблеми прифронтових територій опинилися у фокусі державної політики.
Разом ми з вами відстояли додаткові 4% ПДФО для місцевих бюджетів, добилися підвищення доплат для вчителів, домоглися закладання коштів у бюджет на підвищення зарплат медичних працівників. Але найголовніше, прифронтові громади нарешті опинилися у фокусі державної політики.
Економіка прифронтових міст потребує окремої моделі державної політики, яка включає страхування воєнних ризиків, доступне кредитування, зрозумілі тарифні правила для доступу місцевих підприємств до державних програм, підтримку енергетичної, логістичної та кадрової стійкості бізнесу. Мер Харкова наголосив, малий бізнес працює всупереч, а не завдяки державній підтримці. І задача асоціації на цей рік – змінити цю ситуацію, працюючи з урядом та парламентом.
Прифронтові території жили і живуть в умовах не так, як більшість регіонів України. І держава має це не просто розуміти, а будувати свою політику з урахуванням цієї реальності. Саме тому, говорячи про 2026 рік, ми плануємо перейти від моделі реагування на виклики до моделі впровадження стратегічних державних рішень, частину з яких ми разом з вами напрацювали ще в минулому році.
Особливу увагу учасники конференції приділили питанням малого та середнього бізнесу. Саме підприємці забезпечують робочі місця у громадах, які щодня перебувають під обстрілами.
Серед наших головних пріоритетів на найближчий період захист малого та середнього бізнесу. Ми всі розуміємо, що для прифронтових міст ФОПи – це не цифри у статистиці, це аптеки, кав'ярні, СТО, майстерні, магазинчики та маленьке виробництво. Це люди, які, залишаючись у прифронтових громадах та відкриваючи власну справу, допомагають нам зберегти життя людей в цих громадах.
В асоціації занепокоєні запровадженням 20% ПДВ для ФОПів із річним обігом понад мільйон гривень. На думку Ігоря Терехова, такі рішення можуть стати критичними саме для прифронтових територій.
На жаль, ми бачимо, що держава не завжди до кінця розуміє важливість стійкості малих підприємців для прифронтових територій і починає потроху експериментувати, зокрема під гаслами децентралізації, плануючи ввести 20% ПДВ для тих ФОПів, чий річний прибуток перевищує 1 мільйон гривень. Тому, думаю, ви всі мене підтримуєте в тому, що ми маємо зробити все, щоб це рішення або не було прийнято, або було переглянуто, зокрема, у збільшення рівня доходу, з якого для ФОПів з'являтиметься необхідне сплачування 20% ПДВ.
Окремим ризиком для громад залишається автоматичне стягнення податкових боргів. Механізм, який працює в мирних умовах, у прифронтових регіонах не враховує реальність щоденних обстрілів та зруйнованої інфраструктури.
Йдеться про запуск механізму автоматичного стягнення податкових боргів. У звичайних умовах це правильний інструмент податкової дисципліни. Але для прифронтових територій він сьогодні працює без урахування воєнних реальностей. Ми маємо громади за 30-50 кілометрів від лінії фронту, де щоденні обстріли знищують енергетичну та комунальну інфраструктуру, ТЕЦ, водоканали, мережі та об'єкти приватного бізнесу. І водночас з цих же громад та з цих же об'єктів автоматично вилучаються кошти через автоматичне податкове стягнення.
Ще один пріоритет – тарифи та енергетична безпека. Заморожені тарифи для населення не покривають зростання витрат теплопідприємств, що створює борги та фінансові розриви, які змушені перекривати місцеві бюджети.
Сьогодні ми маємо ситуацію, коли тарифи для людей залишаються замороженими, і ми це підтримуємо всі. Це абсолютно правильно. Але паралельно з цим рішення НКРЕКП з 1 січня зросла вартість розподілу газу. На перший погляд це може виглядати як суто технічне і регульоване рішення. Але для прифронтових громад воно має зовсім іншу вагу. Тому, що коли витрати підприємств теплопостачання зростають, а можливості підвищення тарифів для кінцевих споживачів, як ми розуміємо, немає, різниця нікуди не зникає. Вона накопичується у вигляді боргів і фінансових розривів.
Місцеві бюджети прифронтових громад вже сьогодні працюють на межі можливостей, фінансуючи безпеку, відновлення після обстрілів, укриття, медицину та освіту. Додаткове навантаження може поставити під загрозу стабільність цілих регіонів.
Далі запускається дуже проста і небезпечна логіка. Щоб система не зупинилася і люди не залишилися без тепла, ці розриви вимушені перекривати місцевий бюджет. А це ті самі бюджети, які у прифронтових громадах уже сьогодні працюють на межі можливості, фінансуючи безпеку, ремонт та будівництво укриттів, відновлення після обстрілу, медицину, освіту, соціальну підтримку. Тобто всі необхідне для нормального прифронтового життя. Для прифронтових територій це створює не фінансовий дискомфорт, а серйозний, системний і небезпечний ризик.
За підсумками конференції, Асоціація прифронтових міст та громад України підготує звернення до Кабінету міністрів, Верховної Ради та Офісу президента. Аліна Курмашова, Ігор Луханін, Олександра Панченко, Олексій Старінков. Харків новини.